Як запросити дівчину на прогулянку за допомогою геометрії? Серйозно, навіть аксіоми можуть щось підказати. Уяви, є точка А – це ти, є точка Б – це вона, є пряма, яка вас з'єднує. В геометрії через дві точки можна провести тільки одну пряму. Це, до речі, одна з основних аксіом геометрії. Що це означає для тебе? Якщо тобі хтось подобається, не шукай 100 обхідних маршрутів. Є тільки один прямий шлях – зробити крок назустріч. Просто напиши: "Привіт. Пішли на какао з кокосовим сиропом після уроків?" Ще запам'ятай, пряма – це найкоротший шлях між двома точками. Тому не потрібно чекати ідеального моменту, сесії зірок і натяків. Просто будь сміливим, і якщо вона погодиться, значить, між вами дійсно є зв'язок. Якщо ні, це не провал, це просто інша геометрія. Головне – спробуй, бо навіть у математиці без дії нічого не порахується. Підписуйся на Драгі, і не тільки геометрія не лагодиться.